У нас є гості в студії, які поводяться як не гості, ніби вони додому прийшли. Можна дотримуватися ефірної дисципліни, хоча б примарної. Та, ну, я назву тих, хто є в студії: Андрій Шевченко, Аліса Рубан і Сергій Лещенко. І дозвольте презентувати ту справу, з якою ви прийшли в ефір Громадської. Сьогодні, 19 березня, ми презентуємо разом з колегами доступ до публічної правди. Це ініційована платформа, створена громадським об'єднанням «Центр UA» з метою популяризації закону про доступ до публічної інформації серед громадян та підвищення прозорості і підзвітності влади. Власне.
Как журналист я знаю, что власти есть что от нас скрывать. Мы в этой схеме всего лишь толпа, облагаемая данью. Пора с этим покончить. И именно наше поколение должно уничтожить монополию власти на информацию.
Корупція президента 100 мільйонів доларів – це не абстрактні цифри, це ті 100 гривень, які не отримав вчитель, лікар або пенсіонер з бюджету. Тому люди повинні контролювати владу.
Правда – це зброя. Пишіть запити, запитуйте, озброюйтесь правдою.
Свобода – это в том числе отсутствие искусственно возведенных барьеров. Свободные люди не боятся фактов, они готовы знать правду.
Доступ до інформації – це наступ на тих, хто приховує правду. Це заступ, яким ту правду викопують. Доступ – це наш спільний поступ.
Я думаю, значить, я живу. Для того, щоб думати, мені потрібно знати.
Якщо тобі все зрозуміло, це значить, що тобі не про все говорять. А чим менше ти знаєш, тим більше підозрюєш. Знати все – це свобода і життя без страху.
Ми повинні слідкувати за кожним кроком чиновника. Оскільки він зазвичай спізнюється на роботу чи звідки в нього гроші на польоти у Австрію. Це наше право і наш обов'язок. Так ми отримуємо владу над ними.
Боротися за правду – це як займатися спортом. Це вимагає певних зусиль, втім ви маєте конкретний результат і дуже задоволені собою.
Моя робота – шукати правду. Я знаю, вони ховають її у темряві. Давайте разом проллємо світло на важливе. Більше знаєш, краще спиш.
Єдине джерело влади в Україні – це народ. Так написано в Конституції. Контролювати владу означає нагадати їй, що ці слова не жарт.
Я уже написав 200 запитів до влади. Дивіться, ось їхні відповіді. Я уже змусив владу говорити правду. Дізнайтесь правду і ви. Напишіть запит.
Отже, повертаємося в Громадське онлайн і зараз будемо презентувати сайт «Доступ до правди». Я можу лише показати, як він виглядає. Я туди не увійшов, там, виявляється, треба
Так.
реєструватися, правильно я розумію?
Правильно.
І вводити свої дані.
Прошу.
І колеги одразу позначають, що це може впасти вам у спам. Але як він виглядає, сайт, зараз я покажу. Поки я набираю, ви можете почати розповідати, що це за вся історія, тому що у нас тут є красиві такі календарі на 2014 рік, і отакі, так.
Є.
От з такою символікою. І, власне, навіщо це потрібно? Тому що дуже багато говорили про доступ до публічної інформації. Це з цим пов'язано, наскільки я розумію, правильно?
Правильно. Ну, я думаю, власне, перед тим, як ми будемо презентувати сайт, варто зазначити, що у нас є такий закон про доступ до публічної інформації, який було ухвалено більш ніж 2 роки тому. Ну, на жаль, ще не так багато громадян знають про його існування, і він виконується ще не на 100%. Я думаю, варто передати слово Андрію Шевченку як співавтору цього закону і людині, яка допомагала нам, громадянському суспільству, адвокувати ухвалення цього закону, бо, власне, історія цього закону є унікальною. Це така історія успіху, напевно, за каденції колишнього президента вона одна з небагатьох, яка була.
Ну, я тут почуваюся іменинником, трохи іменинником на чужому святі, тому що це презентується портал, який розроблений активістами. І я просто можу сказати, що ідея дуже правильна. Знаєте, коли ми зараз говоримо чи задумуємося над падінням режиму Януковича, ми повинні розуміти, що це перемога, яка кувалася насправді не один місяць і не один рік. І розслідування про Межигір'я Януковича, про вишки Бойка, розслідування про корупцію під час проведення Євро-2012, я думаю, що це зробило внесок в падіння режиму Януковича на рівні з коктейлями Молотова і з бруківкою, яка була видлубана з вулиць Києва. Тому що коли люди дізнаються правду, правда неминуче приводить до падіння тоталітарних режимів. Я дуже радий, як автор закону про доступ до публічної інформації, що в цьому є і внесок закону. Він дозволив людям дізнатися масу нової інформації. І мені здається, що можна тільки вітати те, що зараз з'являються нові способи, як можна контролювати владу. Додам останнє. Думаю, що дуже важливо, що ми зараз обговорюємо спосіб контролю вже нової влади. Майдан, безумовно, дуже високо підняв планку, за якою можна контролювати нову владу. Тому я дуже можу побажати зараз новій адміністрації, новій владі, новому уряду, щоб вони виконували, щоб вони були відкритими не лише за буквою закону, а й за духом закону, тому що планка піднята на набагато вищу висоту.
Ну, важливо пам'ятати, що закон, він, звичайно, не зробить владу чесною і прозорою в одну мить, і він не вирішить проблеми людей теж в одну мить. Він не є, скажімо, платформою для того, щоб побутові проблеми людей вирішити. Він є платформою доступу до публічних документів, які влада намагається приховати, або влада має ці документи робити публічними. Тобто це кадастри, реєстри,
Бюджетні кошти.
витрати бюджетних коштів. Фактично це інструмент для контролю за владою, але люди повинні бути свідомими, що існує паралельний закон про звернення громадян, який має слугувати іншим потребам, власне, вирішення проблем громадян.
А сайт то не працює.
Так.
Оказія і колізія. Сайт зараз не працює.
Ну, ми можемо розказати про сайт, я так
Працював. Ні, він працював. Я хочу, щоб він запрацював, щоб ми показали глядачам, що там все просто.
Так, все дуже просто. Ну, власне, це не <laughs> працює вже через те, що громадяни зацікавились після постів журналістів про запуск такого нового ресурсу. Та, але ми працюємо над тим, щоб він запрацював.
Адреса дуже проста: dostup.pravda.com.ua.
Так. Угу.
Якщо я не впав до цієї секунди, то тепер після того, як адреса оприлюднена, я думаю, що в ресурсу шансів вижити стало небагато. Так.
Давайте на пальцях пояснимо, як воно працює.
Так. Угу.
Бо тут схематично навіть на папері воно є.
Ну, бо навіть так, все є, все у нас є промопродукція, яку ми будемо поширювати теж по Україні, будемо їздити по різним презентаціям. Сподіваємося, що все-таки буде мирний час, який нам дозволить це робити. Власне, це спільний проєкт громадської організації «Центру UA» з «Українською правдою», як вже ми зазначали. Сайт буде діяти як один з розділів «Української правди». І дуже легко його знайти. Ви заходите на «Українську правду», буде кнопочка «Доступ», на яку ви переходите. Все дуже легко. 4 кроки до отримання інформації. Якщо раніше, ну, досить часто журналісти, я думаю, які стискалися з цими проблемами, які дуже часто пишуть запити, на жаль, коли заходиш на сайт розпорядника інформації, дуже часто не можеш знайти імейл, на який треба відправити цей запит. І тому ми вирішили спростити завдання нашим громадянам. Ми створили базу розпорядників інформації, поки що всіх центральних органів і органів місцевої влади. Це там більше 700 розпорядників інформації. Ви заходите на сайт, головне, обираєте розпорядника, до якого ви хочете надіслати інформацію. Власне, сьогодні ми хотіли надіслати запит на Генеральну прокуратуру України з приводу вчорашнього інциденту в НТКУ.
В ефірі УТ-1. А у нас сьогодні буде гість з цього приводу. Ігор Мірошниченко.
Так, ну от якраз так, власне.
Сергій, я запрошую принагідно долучитися потім до бесіди.
Ага, дякую.
Так, і ви обираєте розпорядника, вам одразу відкривається шаблон, який вже сформульований, тобто нічого не треба вигадувати.
Там прості кроки, я так розумію, так?
Так, так.
Тобто оберіть розпорядника інформації, опишіть інформацію чи документ, який хочете отримати, відправте запит онлайн і отримайте вашу електронну відповідь на вашу електронну скриньку.
Угу. Да, ви просто... Відповідь, так. І плюс ще цього сайту, ну це, по-перше, полегшує механізм сам використання сайту, а по-друге, це робить владу ще більш підконтрольною громадянам, тому що усі запити і всі відповіді, які надійшли, або якщо відповідь не надійшла, це теж все зазначається на сайті. Тобто, коли Сергій Лещенко відправляє запит на адміністрацію президента, це зазначається на цьому сайті. Якщо проходить 5 днів, а адміністрація президента ще не відповіла на його запит, то це теж видно на сайті.
Угу. А моя відповідь буде, відповідь, яку мені нададуть, вона буде публічною чи приватною?
Теж, так, вона теж буде публічною.
Угу.
Ну, я думаю, що це колосально, тому що, якщо я правильно розумію вашу ідею, це означає, що ми отримаємо масив всіх відповідей, які надавали різні органи влади. Це, звичайно, економить час. І те, що хоча б один свідомий українець, активний українець запитає у свого чиновника, зразу стане відомо всій країні.
Угу. Всім.
І я знаю про аналоги закордонні таких сайтів, і ми обговорювали, є британський портал, який називається What Do They Know?
Він містить фактично відповіді від дуже різних органів влади на запитання. Ну, звичайно, це дуже піднімає рівень того, що ми будемо знати про роботу чиновника.
А чи не є небезпека така, що чиновників просто завалюють такими запитами, і це треба наймати навмисно, ну там же ж не сайт тобі відповідатиме, а навмисно навчена людина або гуманоїд, який сидить і оці відповіді.
Ну, ця система вже працює понад 2 роки, тому що ну,
3 роки навіть, так.
Ну, вона не дуже ефективно працює, тому що що ти дістаєш у відповідь?
скоро вже 3 роки. Ну, але ні, ну, питання не в тому, що вона не була просто політична воля не давати інформацію про витрачання бюджетних коштів, а також, наприклад, там все, що стосується Януковича.
От скажи.
От приватна власність Януковича, його Межигір'я, це було тема табу, всі запити, які я особисто надсилав протягом майже 3 років, жодної інформації, ми програли всі суди.
Ну так, ти доводив до анальної гикавки адміністрацію президента з Межигір'ям, це факт, це
Але закінчилось тим,
Це було
мало місце.
ми подали позов в Європейський суд з прав людини. І зрештою, я думаю, що вже нова влада буде надавати цю інформацію за рішенням Європейського суду з прав людини.
І от коли 3 роки назад ми боролися за ухвалення закону про доступ до інформації, цей аргумент, який ти сказав, він дуже часто використовувався проти нас. Нам казали, на що ви перетворите життя чиновника на пекло, вони більш нічого не будуть робити, тільки будуть писати відповіді на запити. Практика показує, що це не проблема. Проблема була з чиновницькою лінню, з чиновницьким саботажем і з чиновницьким страхом оприлюднювати правду. Але ті органи влади, які готові були наладити роботу нормально, вони абсолютно, абсолютно справлялися.
Да, і парадоксально, до речі, що адміністрація президента Януковича, вона була втіленням такого політичного зла, але департамент доступу до публічної інформації працював більш-менш нормально і, ну, там, скажімо, 40-50% відповідей вони були більш-менш адекватні. А як тільки ти заходив в сферу відповідальності особисто Януковича, або його гелікоптерів, або його літаків, або його резиденції, або витрат на його утримання, зразу інформація тут же скукожувалась до якогось мінімуму. А якщо йдеться, наприклад, про якісь глобальні політичні процеси, або, наприклад, там навіть нагородження якихось депутатів, вони могли дати тобі і подання, могли дати і обґрунтування цих рішень. Тобто сфера різко звужилась, коли доходило до постаті Януковича. Тому сподіваюся, що новий президент, він, звичайно, буде більш прозорий в цьому сенсі.
Ну, я може додам, що на фоні, звичайно, зараз Криму і всіх інших негараздів ця тема може здаватися дрібнуватою. І при цьому ми маємо розуміти, що так ми зараз будуємо фактично нову українську державу в умовах і бойових дій, і всіх інших речей. Це не менш важливо, ніж зараз наведення порядку в банківській сфері, ніж порятунок економіки і ніж збереження територіальної цілісності. Ну або теж дуже-дуже важливо. І принагідно хочу нагадати, що у нас є ще великий шматок роботи, який має зробити український парламент. Я сподіваюся, що наступного сесійного тижня ми розглянемо довгожданий пакет змін до законів на приведення їх у відповідність до нашого закону про доступ до публічної інформації. Реєстраційний номер цього законопроекту 0947.
Йдеться про зміни до 58 різних законів, які мають нарешті змусити українську чиновницьку машину запрацювати в повній мірі на відкритість і на прозорість. Ми не ідеалісти, розуміємо, що за лічені дні чи навіть за кілька років чиновник не стане відкритим і прозорим, але треба підштовхувати. Якщо будуємо нову країну.
Ні, треба починати просто, елементарно. Якщо щось хочеш робити, треба просто починати насправді. Більше нічого не треба.
І,
І якщо людям це спростили, в принципі, форму таку зробили корисну, то це, друзі, користуйтеся, ну що я можу сказати. Тому що це вас знімає з вас тягар думати, як написати, куди написати, шукати інформацію. Все готове.
І це спосіб контролювати нову владу. Тому що якби не було публікацій про Межигір'я, про вишки Бойка, про Євро 2012, може, людей було б набагато менше причин вийти на Майдан і почати дуже серйозні зміни, які ми зараз, ну, дасть Бог, сподіваємося, вийдуть на кращу якість життя в країні.
Шкода, що не можна написати публічний запит чи запит на публічну інформацію Юлії Тимошенко, що вона робила в Шаріте.
Ну, я думаю, що вона найближчими днями з'явиться на людях і зможе пояснити.
Бо операцію ж не робили.
От, ми знаємо, що вона, ну, не знаю, я не хочу обговорювати, тому що обговорювати медичні деталі, але, наскільки я знаю, з завтрашнього дня в неї вже плануються зустрічі, так що буде можливість
Але це інша тема. Ну так, вона написала в Твіттері, що вона вертається в Україну, операцію не робили, була інтенсивна терапія.
запитати.
Це те, що ми знаємо з відкритих джерел.
Залишимо це для коментування самої Юлії
ну,
Це
Тимошенко.
в разі
питання не зараз не про доступ до публічної інформації.
Я думаю, що це буде правильно.
парадокс, але вона зараз не підпадає під визначення розпорядника
Розпорядник.
От я ж за це і кажу.
публічної інформації, тому що вона не є державним службовцем, народним депутатом.
Але вона є політиком.
Але рано чи пізно вона або стане народним депутатом, або президентом, і тоді, звичайно, у нас буде більше інструменту контролювати її діяльність.
Політиком. Не побоюся поставити дурне питання, чи є передбачена відповідальність, бо я не знаю всього закону. Я ж його не писав, не ухвалював. Відповідальність за ненадання інформації.
Звичайно, там.
Яка?
Ну, по-перше, чиновник, який вирішить полінуватися, він буде покараний грошима. І таких випадків вже багато. За моєю інформацією, це вже сотні випадків. До 850 гривень штраф. Це може здаватися там мізером поруч із вартістю вишки Бойка, але для чиновника середньої ланки, якому доведеться зі своєї кишені дістати цих $100, я думаю, що це відчутно. І думаю, що це правильна річ. По-друге, чиновник, який дозволить собі не відповідати, я думаю, що він може поплатитися за це посадою, тому що за законом про доступ до публічної інформації його бездіяльність, вона оскаржується до безпосереднього керівника. В чому важливість закону про доступ, що він змушує в кожному органі влади визначити персонально відповідальну людину. Ти не можеш просто сказати, ми як міністерство не дамо відповідь, тому що за законом в кожному міністерстві є конкретний чиновник персонально, який особисто або силами свого департаменту за це відповідає.
Я переб'ю. Перепрошую. Найоперативніша інформація з Криму. Владислав Селезнев. Из Бахчисарая источники сообщили, что в эти минуты солдаты Российской Федерации заставляют украинских военнослужащих из автомобильного батальона в Бахчисарае покинуть территорию воинской части.
Вибачте, от така інформація. А яке покарання чиновнику, який не відповість?
Ми говорили, що він грошима може і буде покараний, і що він може втратити свою роботу, тому що закон передбачає персональну відповідальність людини за відповідь або невідповідь на запит. І саме ця формула закладалася. І насправді, з нашого досвіду, як правило, коли чиновник або орган влади відчуває, що йому цей запит задають не просто, щоб прочитати відписку, а щоб докопатися до правди, вони змушені реагувати. Як правило, реагують.
Я можу лише згадати, що в мене вже є, скажімо, особистий досвід надсилання запитів новій владі. Я просив виконуючого обов'язки президента, спікера парламенту.
От я хотів, ти просто взяв і витяг в мене от питання наступне.
Ага.
Та.
Ну так, я надіслав запит до Верховної Ради, коли її вже очолив Олександр Турчинов, але так і не отримав декларації про доходи від депутатів, які я в цьому запиті просив, тому що вже при новій владі апарат Верховної Ради продовжує використовувати неправдиві аргументи про те, що декларації не можна надавати людям, тому що там є конфіденційна інформація про особу.
Ну,
А конфіденційною інформацією є підпис депутата і також його місце реєстрації. Те, що в законі визначено дуже чітко. Це просто закреслюється і надається документ з закресленою конфіденційною інформацією. Вони роблять секретним весь документ.
Ну, це безумовно порушення закону, тому, мабуть, завтра у нас буде позачергове засідання. Я, якщо буде можливість, запитаю особисто Олександра Турчинова.
Та це анекдот просто є, але там матюки в цьому анекдоті. Чи знаєте ви нову дорогу, коли вас посилають? Ні, ну то йдіть по старій, розумієш? Десь так воно звучить відповідь пана Турчинова, тому що так само відмовляли і попередники.
Ну, абсолютно.
<laughs> Слово, яке я вже попередники.
Тобто, шаблон, ну, підпис стоїть не Турчинова, а керівника апарату, який не змінився, який був при старій владі, він залишився при новій, його прізвище Зайчук, ця людина знайома кожному депутату, він вважається якби напівбогом, тобто спікери змінюються, а ця людина вирішує.
<laughs> А швондери залишаються.
А ця людина, вона як стоїть, знаєте, як такий городовой в парламенті, він не змінюється, нікуди не йде.
Прекрасно.
Раніше ми знаємо з Сергієм це достеменно, тому що було достатньо зустрічей, де ми намагалися вигризти у Верховній Раді ці декларації. Раніше пояснення було просте, тому що апарат казав, депутати нам не дозволяють це зробити, вони нам цього не пробачать, якщо ми оприлюднимо, і казали всі претензії до депутатів.
Зараз так само вони кажуть.
А ще раз, як прізвище?
Зайчук.
І це була позиція Валентина Зайчука, як керівника апарату.
Зайчук.
Так вона така сама.
Ми його по-людськи можемо зрозуміти. Я дуже сподіваюся, що ми це змінимо. Ну, дякую за підказку.
Так, може, керівника апарату треба змінити?
Може, да, простіше буде
Завтра
Як
Зайчук.
запитаємо Олександра Турчинова.
мінімум.
Може просто допустити, що йому до цього часу було не до цього.
Я думаю, що пан Зайчук може і відпочити вже нарешті від звитяжної праці.
Він, здається, 12 років працює на цій посаді.
Так, я ж за це і кажу, що прізвище Зайчук, воно Зайчук, Зайчук. Чому я знаю прізвище Зайчук? Тому що коли керуєш редакцією, то пишуть же заявки на акредитацію до Верховної Ради. То скільки я останні роки, 10 <laughs> та, з гаком років, що Зайчук і Зайчук, Зайчук, і...
Писав.
Тобто, знаєш, можна писати Зайчуку вже просто, без посади.
Просто Громадське ТВ ведучий з феноменальною пам'яттю, просто який...
Так, хлопчик з феноменальною пам'яттю, це правда.
Ні, ну але він каже правду. Він каже правду, тому що Зайчук прийшов, коли Литвин став спікером перший раз у 2002 році.
Я не можу сайт показати. Глядачі пишуть, сайт не працює. Та ми дякуємо, я знаю, ну щось лягло.
Ну, я тоді, якщо ми
От я покажу, як воно не працює. Ну,
все ще вірячи в те, що сайт оживе, я просто хочу нагадати, що про це Сергій і Аліса почали говорити. Насправді, закон про доступ до публічної інформації означає, що можна забрати у влади, взяти у владу інформацію, яка стосується вашого практичного життя. За якою формулою нараховується комунальний тариф? Чому ви платите за підтримання прибудинкової території там стільки-то грошей і за що ви взагалі платите? Це інформація, яку органи влади повинні надавати у відповідь на ваші запити. Генеральний план розвитку міста. Міста, де ми живемо, насправді десь на папері записано, що буде в вашому районі через 10-20 років. І раніше цю інформацію могли отримати тільки кілька чиновників, наближених до мера, які могли в нього це дізнатися. Це ваше повне право. Ви можете вигризти у своїй, ви маєте право отримати у своєї міської ради інформацію, що буде в вашому районі поруч із вами через 10-20 років. І це допоможе вам визначитися, в який садочок віддавати дитину, в яку школу віддавати дитину, де розпочинати ваш бізнес, який ви хочете зробити. Одним словом, це не просто абстрактний папір, а це закон, який на практиці може допомогти людям краще облаштувати життя навколо них. Дуже хочеться вірити, що цей сайт, який сьогодні презентує Центр UA, він в цьому допоможе.
Так.
А я хотів... Так.
Ну, я б хотіла додати, можливо, про розпорядник інформації, бо ми постійно кажемо, що це чиновники, чиновники, але це ж не тільки чиновники, бо це є теж, наприклад, юридичні особи, які фінансуються з бюджету. Це ті особи, які, наприклад, банальний приклад, да, які виграли тендер на харчування дітей в школах. Тобто люди теж мають право це отримати, цю інформацію. Тобто на кожному кроці можемо отримати цю інформацію від ЖЕКів, від Верховної Ради, адміністрації, на всіх.
БТІ.
Та. І
БТІ є розпорядником публічної інформації?
є, але там тільки не в всіх частинах. І от я хочу, коли запрацюю нарешті сайт, теж звернутися до громадян, допомогти нам, тому що, власне, створити цю базу не дуже легко. Ми збирали ці контакти розпорядників, але, звичайно, вона не є повною. Це є центральні органи влади і місцеві наразі, але ми будемо розширювати, і там є така опція додати розпоряднику інформації, тому я просто звертаюся до вас за допомогою, надсилати нам, не знаю, мейли, якщо у ваших ЖЕКів теж є вони, додавати їх просто до бази розпорядників інформації.
Ну і мені здається, що українці відчують зміни в житті не тільки тоді, коли вони будуть отримувати моральне задоволення, що Янукович уже не президент, а коли от поруч із ними їхнє безпосереднє життя зміниться. Коли вони знатимуть, що в університеті не беруть хабарі, коли вони краще розумітимуть, як тратиться кожна гривня, яку вони сплачують в податках, як працює ЖЕК, тому за цим велике майбутнє.
Ну, я можу показати, як ми звітуємо, без всяких запитів насправді. Але в мене питання до вас, колеги, було, знаєте, просте. Ви там спілкуєтеся, я в раду принципово не ходжу.
Угу.
Не існує для мене ради. Тобто я з політиками намагаюся отак от Тримати відстань дуже значну, навіть незважаючи там на те, що знаю давно Андрія Шевченка. Так?
Ще чоловік 50 з партії регіонів теж тепер принципово не ходять в раду, так що, як і ти, Роман.
Так? Молодці хлопці. Запрацювалися, може, я не знаю. Я можу показати наш сайт громадського, який зараз, в принципі, переживає часи зміни. Я точно це знаю, це стара версія, а незабаром ви побачите нову. Стосовно звітування без запитів, я з гордістю обіцяв просто глядачам показати, що є звіт, ось, власне, по річний фінансовий звіт по 2013 року. Ми, як обіцяли, звітуємо, на що ми і скільки ми грошей витратили, і скільки дістали. Все дуже нормально, прозоро, можете зайти, подивитися, ознайомитися. А вам по відчуттях я хотів запитати, колеги, це ви ж спілкуєтеся з політиками, ну, Андрій, як з колегами, а ти як журналіст, наскільки ця нова влада, навіть і не нова, готова до нових умов життя, коли люди, вони не спиняються, якщо вони не задоволені, вони тепер відверто говорять, ми вами все одно не задоволені. Вони готові спитати з нової влади. І найбільше там погроза, яку я читаю в Фейсбуці, ви не думайте, що Майдан не збереться, він ще раз збереться. Та? Ну, от, власне, чи готові морально? Тому що я спостерігаю за поведінкою депутатів деяких, те, що з сюжетів, таке враження, що для них нічого не сталося.
Ну, от сьогодні взагалі я був свідком цікавої такої картини. Аліса була теж присутня на пікетуванні Генеральної прокуратури в зв'язку з подіями щодо Ігоря Мірошниченка, але питання зараз не про це. Там стоїть десь півсотні журналістів, десь понад сотню пікетувальників, і раптом так за спинами проходить Микола Рудьковський до Генеральної прокуратури. Побув там десь хвилин 10-15, а потім виходить. Але виходить в супроводі кого? Він виходить в супроводі директора державного заводу «Турбоатом», місто Харків, члена Соціалістичної партії. Ну, я можу тільки будувати лише якісь версії, що робив Рудьковський з директором державного заводу «Турбоатом» на прізвище Суботін, який був все життя спонсором Соціалістичної партії, чому депутат супроводжував його до Генеральної прокуратури, яке вони справу чи відкривали, чи закривали, чи яке питання вирішували. Ну, тобто, в деяких людей, мені здається, досі в голові не відбулося розуміння, що влада трошки має тепер по-іншому себе поводити. Депутати, навіть якщо вони підтримують нову владу через ці квазі-групи, які утворили на місці залишків партії регіонів, вони далі ходять, вирішують свої питання, і я боюсь, що такі приклади, їх сотні, а те, що я бачу на власні очі, це лише один приклад.
Ну, важко розписувати за всю владу, але мої враження зсередини,
Я не просив розписуватися, я якраз про враження, що там.
звичайно, зараз планка дуже-дуже виросла. І, ну, мені здається, команда нової влади це прекрасно розуміє.
Мені здається, що Майдан дав дуже сильну прививку. Для політика, коли ти йдеш на сцену Майдану, і ти не знаєш до кінця, чи тобі будуть аплодувати, чи тебе засвистять, це кошмарний сон. Це кошмарний сон для політика, і це умови, в яких зараз нова влада починає роботу. Коли що б ти не робив, воно неминуче наражається на неймовірну, неймовірну критику. Але для країни це добрий знак. Це означає, що насправді ця влада буде змушена працювати краще. Якщо подивитися на недавню українську історію, це ж не влада Януковича, це не перші люди, які намагалися через брехню утриматися при владі. Чорнобиль. Одна з причин, яка вивела людей тоді на величезні ці багатосоттисячні мітинги проти комуністичного режиму, це те, що комуністи намагалися приховати правду про Чорнобиль. Тому що за лічені місяці люди почали виходити на ці екологічні мітинги. Врешті це закінчилося падінням комуністичного режиму і незалежністю України. Тому Янукович наступив на ті самі граблі цієї закритої влади, яка намагається обдурити народ, перехитрити. І я дуже сподіваюся, що зараз нова влада, вона зробить всі висновки з попереднього.
Ну, тут важливо, щоб ти, Андрію, ще переконував людей, до яких ти маєш доступ, Турчинова, Яценюка, змінюватися, розуміти, що трохи міняється ситуація навколо них.
Я можу лише долучитися до Сергія.
І лише те, що ми підтримуємо те, що Яценюк там літає рейсовим літаком, але це не все, що суспільство від нього вимагає.
Ну, але, мабуть, це теж заслуговує на те, щоб інколи позитивно оцінити.
Ну, ми це позитивно згадуємо, але так само б хотіли, наприклад, не чути про те, що права рука Яценюка присутня на всіх розподілах посад, на прізвище Іванчук, і вони разом з іншими депутатами, які входять до оточення Тягнибока і Кличка, розписують всю вертикаль влади, ставлячи на посади, які зараз ідуть в розподіл, людей, які себе дискредитували при старій владі. І я думаю, що соціальні мережі дадуть тобі відповідь на питання, де саме це відбувається. Це відбувається щодня, постійно, і десятки повідомлень про це надходять журналістам.
Мій зустрічний заклик, як людини, яка критично ставиться до дуже багатьох речей, які вже в новій владі відбуваються, при всьому цьому мій заклик зустрічний простий – це критикувати по суті, менше конспірології, менше домислів, чого зараз теж вистачає, коли за будь-яку елементарну річчю ти прочитаєш в соціальних мережах, про які ти згадуєш, просто мільйон версій, хто це все придумав і спланував. Більше предметної критики. І я думаю, що спільний тиск він повинен давати результат. Я думаю, що і Турчинов, і Яценюк, про яких згадано, і багато інших людей у владі, вони здатні показувати якісно інший рівень роботи. Здатні. І я думаю, що якщо країна їм не дасть розслабитися, то так і буде. І вони будуть показувати, встановлять новий стандарт. Колись нова влада, яка прийде їм на заміну, його підніме ще вище. Напрямок правильний.
Так, тримаємо золоті батони сухими, я б сказав так. Дякую за участь у програмі Андрію Шевченку, народному депутату Алісі Рубан, керівник проекту, який так сталося, ну як завжди. Але це на щастя, насправді. Якщо щось, знаєш, на презентацію не запускається, значить добре працюватиме згодом. І Сергій Лещенко від «Української правди». І повернемося в студію за кілька секунд.
Дякую.